Друзі, всім привіт. Купили ми новий контейнер на аукціоні. Дуже великий, 10 на 30 фітів, але купили ми його за $60. І чому ми його купили? Тому що це схоже на книжковий магазин. Подивіться, тут просто все в книгах. Я вже відкрив перед тим, як ми почали знімати. Дивіться, бачите, все в книгах. Тут книги, тут скрізь книги. І за $60 такий об'єм книг — це гарантований успіх. Дивіться, бачите, дуже багато книг. Якісь рюкзачки. І в рюкзачках у нас теж книги. І мені здається, <laughs> друзі, дивіться, що це оці всі коробки, це все рюкзаки. На коробок тут дуже багато. Ну, коробок 40. Ну, мінімум, давайте. По долару це вже $40. О, я думаю, що вони будуть дорожчі. Бачите, тут теж книги. От є монітор. Монітор LG. Тут у нас диски. Давайте пошукаємо щось окрім книг. Дивіться, тут у нас теж книги. Не думаю, що тут буде відео багато на контент, але дивіться, принтер є в нас. Epson. Ялинка є. І дуже-дуже багато книг. Давайте будемо дивитися. Буду вам щось показувати. От тут щось ми зараз достанемо. Це у нас такий ножик. І тут у нас є якісь панелі, я не знаю, для чого вони. О, бачите, отакі панелі, скільки є. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять панелей. Ох, вон там бачу щось, не бачу, що це. І он тут ще у нас є один принтер. Давайте я почну грузити і буду вам щось робити включення. Маленьке. Дивіться, це для олівців стругалка. Ось така стара. Там вона не одна, вон бачу мінімум дві, три. Ну що, давайте починати це розбирати.
О, друзі, дивіться, я вже одну ходку додому зробив, завіз трошки. А зараз вирішив забрати оці такі рюкзачки з книгами. І пів машини в мене забилося вже. Пів машини зайнято. От привіз ще отаку, це не знаю, стіл, шафа. Зараз ще її попробую туди запхати. А що хочу вам сказати по цих рюкзачках. Ціну я подивився на Амазоні, вона в районі $40. Я вам прикріплю тут зверху. Але не знаю, чи нам вдасться це продати по такій ціні. 50 коробок десь, по 10 штук в кожній коробці, це 500 штук, по $40 це 20 тисяч доларів. Ну, будемо надіятися, що нам вдасться продати ті рюкзачки за таку ціну, але я би розраховував на доларів 5 за один рюкзак. Тому, друзі, не перемикайтеся і насолоджуйтесь відео далі. Буду вам далі робити включення. Так, друзі, приїхав я вже додому. Вигружаю машину третій раз і ще один раз треба буде поїхати. І дивіться, що знайшов, поки вигружав. Дивіться, знайшов дві пари кросівок фірма On. Вважаю це найзручнішим взуттям в світі. Не знаю, в мене таких кросівок немає, але це жіночі. І оці кросівки десь будуть беушні $50. А оці не знаю, тому що, бачите, вони такі порваті трошки. Не знаю, чи вдасться їх продати, але давайте оцінимо в $50 дві пари. І ось такі букви. Бачите, тут всередині лезо. І воно, наприклад, на картон нажимається і вирізається буква Ю. Нові такі коштують десь 300-400 доларів, а такі беушні, юзані десь доларів 150. Тому порахуємо $150. І просто подивіться на об'єм книжок. Оце все, оце, дивіться. Це все книжки. Я не знаю, напевно, прийдеться відкривати книжковий магазин. Бачите, от книжки десь по 5-10 доларів за книжку. Дуже багато. Є дуже, просто дуже багато. Якщо це все вдасться продати, це зразу <laughs> можна купляти собі яхту, будинок, літак, все можна купляти зразу. Ну, я жартую, звичайно. Але будемо надіятися на хороший прибуток. Ось, друзі, зараз я, бачите, виставляю такі парні книги, яких є по декілька штук. От, наприклад, 4, цих книг багато.
А потім вже я буду виставляти книги, які б там по одному екземпляру. Ну що ж, друзі, настав час підводити підсумку. Я вам хочу показати, скільки в мене тут коробок багато з книгами. Скільки 3 дня я витратив на те, щоб це все перевезти. І от зараз я потихеньку їх виставляю на продаж. Дуже багато книг. І що ще є цікавого, принтер в районі $200 він буде. Але я хочу порахувати книги. Ну як, порахувати це грубо звучить, тому що дуже багато часу займе, щоб навіть їх порахувати. Тому я би оцінив цей контейнер, ну, я думаю, мінімум 10 тисяч книг буде. І мінімальна вартість я рахую по долару за книгу, хоч вони там і коштують по 4, по 2, по 3. Але будемо рахувати по долару, то це тобто виходить, скільки у нас 10 тисяч доларів за книги мінімум. Плюс ще такі речі, як принтер, екран до комп'ютера, два набори Лего. Ну, порахуємо 10 тисяч все разом. Якщо вдасться заробити більше, буде добре. Але нюанс в тому, друзі, що це все розтягнеться по часу дуже довго, тому що поки я їх виставлю, поки їх хтось купить, і маю надію, що їх будуть купляти оптом. Тому так. Тому, друзі, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до нової зустрічі.